І всім привіт! З вами знову BeyШоу, і сьогодні я представляю вам міні-огляд на новинку від Marvel, яку мені все ж вдалося зацінити на вихідних, під назвою «Людина мураха та Оса Квантоманія». Варто зазначити, що в цьому ролику майже не буде спойлерів, а в тих місцях, де вони будуть, я вас обов'язково попереджу. Тож, слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Обожнюю, як у росні підгорає від цих моїх слів на початку ролику. Отже, я пропоную поговорити про кожного ключового персонажа окремо, а під кінець ролика підбити підсумки цього фільму. Тайм-коди я зроблю, якщо що. Людина мураха Квантоманія – це остання частина трилогії Скотта Ленга, що вийшла на екрани в день народження моєї сестри, але ми не стали йти в кіно 16 лютого, бо дивилися в цей день матч Рен Шахтар Донецьк, але неважливо. Головним героєм картини залишається колишній крадій Скотт Ленг. І якщо в минулому сольнику Мураха ділив статус протагоніста з Осою, тобто Гоуп Ван Дай, то в цій картині вона відійшла на задній фон, а натомість стала важливою героїнею донька Ленга Кессі. За три сольники і ще декілька появ у кросоверах Скотт вже досить добре розкрився як персонаж, тож я не був упевнений, що режисер зможе показати його якось по-новому. Виявилось, це майже і не було потрібно. Скотт все ще являється месником невдахою, якого ніхто не сприймає серйозно, але тепер більш популярний у світі, після перемоги над Таносом. Він пише книги, ходить на підкасти і так далі, що ми могли побачити ще з трейлеру. Але головна його сюжетна лінія в цьому фільмі базується саме на відносинах з донькою, що попри схожість із батьком, прагне допомагати всім і кожному. Скотт – це все ще цікавий і харизматичний персонаж, що бореться зі злочинцями своїми методами. А цього разу антагоніст у нього виявився дуже сильним. Канг завойовник нікому не секрет, що головний антагоніст цієї картини, і це перший наш погляд на злодія всієї саги мультивсесвіту. І, до речі, його справді зробили імбовим, тож вважаю, що Канг як ніхто інший підходить для ролі загрози рівня месників. І якщо після серіалу Локі в мене були сумніви, що цей актор зможе зіграти справді харизматичного лиходія, то після перегляду фільму вони зникли. Це ідеальне попадання у роль. Хто не знає, до речі, Канг – це звичайна людина, але з дуже далекого майбутнього. Тож він використовує технології, які часто схожі на магію, але нею не являються.
Кессі Ленг можна вважати друга головна героїня фільму. До речі, багато хто почав критикувати цю стрічку через те, що типу донька Скотта Мері Сью. Але напевно ці люди не дивилися цей фільм, якщо таке говорять. Кессі має фактично нульові бойові вміння, що логічно, а стосовно її розумових здібностей, ну по-перше, в неї гени Скотта, а по-друге, увага, спойлер, її навчав Хенк Пім. Та й у фінальній битві вона ні на що сильно не повпливала і навіть не брала в ній прямої участі. Тож не слухайте цих диванних експертів, що дивилися кацапську піратку. Цей фільм знімали не для них, а для цивілізованого світу. Кессі Ленг, як на мене, нормальний персонаж. Гоуп або ж Оса майже не відігравала важливої ролі в цьому фільмі і не мала великого розвитку як героїня. Але вона була добре розкрита в попередніх картинах, тож це норм. Попри це, я щасливий, що саме вона, а не Кессі, склала дует зі Скоттом у фінальній битві. Хенк Пім також не мав важливого впливу на сюжет, принаймні спочатку, але він та його взаємодія з мурахами відіграють ключову роль у фінальній битві з Кангом-завойовником. Що стосується дружини Хенка Джанет, вона весь фільм дратувала. Так, звісно, нам трішки пояснили, що вона робила всі ці роки у квантовому світі. Проте, чому вона нікому не розповідала дуже важливу інформацію про цей світ, знаючи, що без неї герої навряд впораються? Ну серйозно, як же мене дратує, коли персонаж якогось фільму мовчить про важливі речі, щоб потім решті було складніше з ними впоратись. Також, якщо ви думали, що тут ми нарешті дізнаємось, чому вона постаріла, то ні, обійдетесь. І останній персонаж важливий для сюжету – МОДОК. Він же, увага, спойлер, антагоніст першої частини Мурахи. Насправді багато хто хейтить його дизайн, але як на мене він норм. І сюжетну лінію йому дали досить цікаво. Що стосується решти персонажів, мені сподобався цей шанувальник дірок і цей чувак, що може читати думки. Кумедні персонажі. Також для багатьох, можливо, буде розчаруванням те, що в Квантоманії немає Луїса і його історії. Як на мене, його справді не вистачає, але з іншої сторони, його в квантовий світ добавити досить проблематично. Щодо загальних вражень, Людина мураха Квантоманія – ідеальний, як на мене, початок нової фази кіновсесвіту. Це щось незвичайне для Марвел, атмосфера фільму дуже сильно нагадує Зоряні війни. Тут тобі і різні раси, і повстанці, і летючі кораблі. Ще мені дуже сильно сподобалося, що абсолютно всі сольники Мурахи дуже сильно пов'язані між собою.
У Квантоманії неодноразово згадують події першої і другої частини, а також громадянської війни, месників і перемоги над Таносом, звісно ж. Це типовий класний сольник Людини Мурахи, де жартів, до речі, було не так і багато, але вони були влучними. Фільм має також дві сцени після титрів, одна відсилає нас на майбутні кросовери месників, а інша на другий сезон Локі. До речі, у фільмі нам трішки краще показали мультивсесвіт і квантовий світ, але все ж недостатньо. Особисто я поставлю стрічці 8,5 з 10. Отримав від перегляду неабияке задоволення, тож всім рекомендую. Але завищувати свої очікування не варто.